Привіт, мій друже! Ой, подивись, який багатий урожай фруктів назбирали діти. А ти знаєш, що можна з них приготувати? Так, все вірно, можна напекти смачних пиріжків, пирогів, зробити сік, зварити смачний компот, джеми, варення. А ти знаєш, яке варення варять з фруктів та ягід? Який роблять сік? Давай дізнаємось разом. Яке варення варять з яблук? Вірно, яблучне. А зі слив яке варення? Так, сливове. З персика? Вірно, персикове. З полуниці варять яке? Вірно, полуничне варення. А який роблять сік з абрикос? Так, абрикосовий. А з банана? Вірно, банановий сік. З лимона? Вірно, лимонний сік. Ти молодець, все вірно. Подивись, який гарний урожай яблук. А давай вивчимо віршик про такі гарні яблучка. Віршик в такій техніці ми вже вчили. На допомогу тобі малюнки. І так почнемо. Яблука повні в нас корзини. Ми збирали вітаміни. Яблучний пиріг печемо. Всіх до себе в гості звемо. Запам'ятав? Давай ще разочок повторимо. Яблука повні в нас корзини. Ми збирали вітаміни. Яблучний пиріг печемо. Всіх до себе в гості звемо. Ну а зараз, будь ласка, розкажи віршик самостійно. Дякую тобі за увагу. Бувай!